Вчителі наші найкращі, ви завжди нам допомагаєте, наші знання з вами плекаєте, мудрість свою нам передаєте.
Тим, хто пізнав, добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто дарує нам крила щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання.
У цей осінній день святковий вас щиро хочем привітати, а щоб настрій був чудовий, тепла і сонця побажати.
Здоров'я, щастя, довголіття, хай вистачає на століття, щоб учні ваші були чемні, а дні у школі всі приємні. Прийміть подяку від батьків для вас, найкращих вчителів.
Професія освіти – серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, якби він його не край, тому гідний вчитель шани, так любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
З Днем вчителя! Дякую за терпіння і за те, що завжди готові допомогти та все пояснити.
Дорогий вчителю, зі святом! Дякую за те, що робите складні речі зрозумілими і завжди підтримуєте нас.
Вітаю з Днем Вчителя! Ваші уроки завжди цікаві та корисні. Дякую за те, що допомагають нам ставати кращими та розумнішими.
Дорогий учителю, дякуємо вам за терпіння, підтримку та натхнення. Ви допомогли нам знайти свій шлях, і ми безмежно вдячні вам за це.
Зі святом! Ваше вміння знаходити підхід до кожного учня вражає. Дякуємо вам за ваш професіоналізм.
Дорогі наші вчителі, ті, що навчають, ті, що навчали. Ви завжди поруч, ви у нашому серці назавжди. Нехай повернеться у наш шкільний дім мир, радість, світло і щастя зустрічі на шкільному порозі. Успіхів вам у вашій важливій, цінній, гідній праці.
Вчителі наші найкращі, ви завжди нам допомагаєте, наші знання з вами плекаєте, мудрість свою нам передаєте. На уроках математики ми питаємо, скільки числа та формули лічимо разом. На уроках історії ми питаємо, коли знаємо всі події і часи. Вчителі наші найкращі, Ви завжди поруч нас тримаєте. Наші мрії з вами сягають вершин, з вами світ стає ясний і чистий. На уроках географії ми питаємо, де країни і міста вивчаємо. На уроках літератури ми питаємо, хто авторів та героїв знаходимо. Вчителі наші найкращі, ви завжди поруч нас тримаєте. Наші мрії з вами сягають вершин, з вами світ стає ясний і чистий. Вчителі наші дорогі, ваші уроки золоті, з вдячністю ми вас пам'ятатимем, бо з вами ми успіху досягнем. На уроках географії ми питаємо, де країни і міста вивчаємо. На уроках літератури ми питаємо, хто авторів та героїв знаходимо. Вчителі наші найкращі, ви завжди поруч нас тримаєте. Наші мрії з вами сягають вершин, з вами світ стає ясний і чистий. Вчителі наші дорогі, ваші уроки золоті, з вдячністю ми вас пам'ятатимем, бо з вами ми успіху досягнем. З вами ми успіху досягнем.